У нас сьогодні нове надходження. Ящик від компанії Yuzhyuan. Спинка відкладається. Верхня частина зроблена з карбону. Це у нас органайзер на вісім мотовіл силиконових. Сюди під поплавки можна покласти, можна телефон зберігати. Дивіться, всі кріплення металеві, добротно прокручені, вже готові. Ножки у нас йдуть п'ятнадцять сантиметрів виліт. До речі, доволі тяжка кришка. Я думаю, що сидіти. Це у нас ремінь для переносу. Далі у нас тут запаковане кріплення. Подивіться, які кріплення металеві. З регулювання. Це у нас кріплення, тримач для миски. В комплекті миска магнітна, двадцять два сантиметра. Там внутрі ще додатково. Так, в цій моделі ще додатково йдуть кріплення до парасольки, якщо потрібно. Бачите, шурупчики. Ну тут же ці кріплення самі. І в комплекті йде викрутка, що можна їх поставити. Місочки одна додаткова зверху кріпиться. Це у нас зверху захисна від сонця, магнітний на протяг. Дивіться. Все метал, все регулюється. Якість неймовірна, як завжди. Кому потрібно, сьогодні викладемо на сайт herabuna fishing точка com точка ua. Гарного дня, замовляйте.